Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в суботу, 20 квітня 2024 року, президент США Джо Байден підписав законопроект про відновлення розділу 702 закону про спостереження за іноземною розвідкою FISA. Попередньо його схвалив Сенат Сполучених Штатів Америки, 60 сенаторів підтримали відповідну ініціативу, 34 були проти. У попередніх відеоматеріалах ми говорили, що протягом минулого тижня відповідна законодавча ініціатива розглядалась Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів, і, власне, там були труднощі з ухваленням цього законопроекту по тій причині, що республіканці не змогли з першого разу ухвалити процедурне рішення щодо розгляду законопроекту про розвідку. Проте 12 квітня в п'ятницю їм тоді вдалося все ж таки провести процедурне голосування, і в подальшому вони змогли ухвалити цей законопроект, але також потрібно відмітити, це відбулося за допомогою як республіканців, так і демократів. В Сенаті також тривали труднощі щодо ухвалення відповідного законопроекту. Певні сенатори хотіли, щоб в відповідну ініціативу була включена позиція щодо отримання ордеру, так, в контексті доступу до інформації, повідомлення від американців, але відповідна правка, так, вона провалилася. В Сенаті 42 сенаторів її підтримали, 50 були проти. Ми знову ж таки проводимо аналогію з Палатою представників. Аналогічна ж правка щодо наявності ордеру для отримання інформації від американців, вона також була провалена в Палаті представників. Відповідно, що ще хочу додати, так те, що радник з питань національної безпеки Джейк Салліван привітав ухвалення цього законопроєкту, назвавши програму одним із найважливіших інструментів збору розвідданих Сполучених Штатів Америки. І що ще потрібно додати, так те, що цей законопроект щодо відновлення розділу 702, він діє протягом 2 років замість 5.
Тобто Палаті представників також були внесені зміни, так, щодо відновлення розділу, і це буде відбуватися протягом дворічного терміну. Ну, це коротко, що я хотів додати в контексті ухвалення цього законопроекту, так, для того, щоб ми вже поставили крапку у відповідному питанні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!